Вітаю вас, друзі! Днями росіяни на тимчасово окупованій території України провели запальний бомбезний концерт.
А ребят жалко, царство небесное.
Цей концерт унікальний тим, що спочатку він був концертом однієї російської виконавиці, а потім перетворився на концерт Кобзона. Подія виявилася настільки ефектною, що її би точно оцінив би Владлен Татарський, та й він би схвалив такий концерт, тому що сам закликав знищувати ворога усюди.
Убивать врага я всеми доступными способами.
Власне, саме так воно і сталося. Тепер учасники цього концерту зможуть розповісти про свої враження самому Владлену Татарському.
Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой.
Нехай Кобзон якомога частіше збирає отакі аншлаги. Подія ця сталася у глибокому тилу російських окупантів у селі Кумачове Старобешівського району Донецької області. Воно розташоване аж біля кордону. Російські окупанти компактно вирішили зібратися на концерт у одному місці, і по цьому місцю і прилетіло, а саме по місцевому будинку культури. Саме звідти ви бачили те відео. Ось одна й та сама актова зала. Запальний концерт відбувся три дні тому. Тоді ж окупанти виклали відео, але потім чомусь почали його видаляти.
Сотрудниками были обнаружены осколки на месте обстрела, предположительно от эр эс зэ о «Хаймерс».
Вони тоді не повідомили про будь-які втрати серед російських окупантів, але розповідали, що загинула якась жінка.
От ракетного обстрела украинскими националистами гражданской инфраструктуры населенного пункта Кумачево Старобешевского района погибла женщина.
І тільки учора стало відомо, що ж це за жінка була. А це була Поліна Меньшова із Москви, російська акторка та волонтерка. І це був її останній концерт.
Пушечка.
Концерт, який вона там давала російським окупантам із вісімсот десятої бригади морської піхоти Збройних сил так званої Російської Федерації. Дійсно, частина морських піхотинців російських із вісімсот десятої бригади є у Донецькій області. Там три дні тому подохло близько тридцяти цих морпіхів, але основні підрозділи вісімсот десятої бригади базуються зараз на Херсонщині. Варто відзначити, що це точно далеко не останній подібний концерт у російських окупантів, тому що вони взагалі дуже люблять проводити концерти неподалік від лінії фронту.
Сделал добровольный выбор. В далекой Тыве купил билет сюда. Своих не бросил.
Наслаждайся своими победами.
Что где-то под луной парнишка заводной.
Оно очень впечатляет место, ну, реально трогает за душу. Мы еще узнали много истории.
І навіть після оцього прекрасного концерту, коли подохло близько тридцяти морських піхотинців, росіяни усе одно кажуть, що ці концерти мають тривати, вони дуже важливі.
Нужны ли концерты, нужны ли постановки театральные во время войны? Очень нужны.
Тим паче, що такі концерти для російських солдатів дуже корисні, тому що це корисно, коли російські окупанти дохнуть.
Не говоря уже о том, какую пользу для военных это оказывает.
Взагалі, знаєте, друзі, тупість росіян – це насправді наш найбільший і головний союзник. Є іще одна показова історія.
Прилетело в заправку. Горит все.
Якось одне російське створіння, радник їхнього там якогось губернатора, припхалося на тимчасово окуповані території Луганської області і дуже оперативно виклало ось оце фото із прив'язкою до місцевості. І майже одразу, як він це зробив, по тому місцю і прилетіло. На жаль, саме створіння не подохло.
Только что прилетело. Давай, давай, высоту, убегайте.
Але повернімося до теми того самого концерту. Важливо не тільки, що саме сталося і де сталося, а й коли сталося. А сталося це на день російських ракетних військ та артилерії. Самі російські пропагандисти почали писати, що, мовляв, дивіться, росіяни сміялися із того, як вони вдарили по сто двадцять восьмій бригаді Збройних сил України, а тепер по них самих прилетіло, коли вони були скупчені у одному місці. Нагадаю, раніше на день ракетних військ та артилерії України командування сто двадцять восьмої бригади зібрало особовий склад, зокрема артилеристів, у одному місці для нагородження, для шикування, і тоді росіяни завдали ракетного удару. Після цієї трагедії президент України сказав, що необхідно розібратися у ситуації, покарати усіх винних і, найголовніше, щоби такі трагедії більше не повторювалися.
Це стосується і того, щоб ніколи більше не повторились такі трагедії, як з воїнами сто двадцять восьмої бригади.
Проте я маю сказати, що хоч ми і сміємося із росіян, які, звісно, нічому не вчаться, і слава Богу, насправді у нас ситуація у війську практично не змінилася. І досі, після трагедії зі сто двадцять восьмою бригадою, після заяв президента, що це не має повторитися, окремо узяті командири у підрозділах Сил оборони України дуже люблять урочисті шикування і збирати особовий склад у одному місці. Проблема досі існує. Тим часом продовжують скаржитись російські пропагандисти на перебування Сил оборони України на лівому березі Херсонщини.
Противник окопался очень серьезно, и в ближайшие дни мы его точно там не сломаем.
Вони визнають, що російським підрозділам взагалі дуже важко навіть наблизитись до місць, де перебувають Сили оборони України, тому що постійно По шляхах, де вони намагаються ходити і їздити, щось прилітає.
Не можем зайти в населенный пункт, где все позиции и подступы пристреляны.
Натомість росіяни кабами продовжують рівняти із землею населений пункт Кринки, але щось мені підказує, зовсім скоро для них там можуть бути дуже неприємні сюрпризи. В цілому ж російська пропаганда ніяк не може випрацювати одну єдину лінію щодо того, що їм казати щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини, і поки Шойгу розповідає, що усе там у них під контролем повністю і ніякої десантної операції немає, пропагандисти кажуть прямо протилежне.
На Херсонском направлении продолжается десантная операция В С У и попытки расширить плацдарм в районе села Крынки,
Так, например, все попытки боевиков провести десантную операцию на Херсонском направлении не увенчались успехом.
где э, до сих пор не получается выдавить противника со стороны населенного пункта.
Доволі низький морально-психологічний стан демонструють також і російські морські піхотинці на Херсонщині.
Все печально. Как получали пи***, так и получаем, только еще больше.
Один із них, оцей тимчасово живий, що записував дане відео, взагалі настільки втомився, що вже навіть готовий на нічию.
Согласен на ничью, на мир. Это все делать. Там по ту сторону такие же люди, как и мы.
А особливо його та його соратників дістали на тому напрямку українські дрони камікадзе. Каже, що на одного їхнього окупанта припадає три українських дрона.
Рассказывают, в общем, что, короче, на одного нашего три птицы укроповских, короче, летает. Смотреть очень страшно.
І щоби оце жахіття для росіян не припинялося, а ставало тільки більшим і на усіх ділянках фронту, ми продовжуємо посилювати сили оборони України новими і новими F P V. Нашим військам зараз дуже непросто. Ситуація на фронті надзвичайно складна, але ті додаткові можливості, які ви надаєте українському війську, дозволяють іще краще і іще більше винищувати ворога. Ваша допомога надзвичайно важлива, тому продовжуйте, будь ласка, і надалі підтримувати Сили оборони України.